Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі огляд автомайданчика, що нового, що прийшло, що можемо купити для вас, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ. Сьогодні нашій увазі, крім огляду, ще супер пропозиція. Kia e-Niro 2020 рік, білий перламутр. Максимальна комплектація Executive Line. Автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб по металевих частинах кузова. Досить стильний і сучасний електромобіль. Завоював популярність українців за рахунок надійності своєї батареї, а також за рахунок своїх розмірів. Розмір салону, розмір багажника переважає від всіх інших електромобілів. Цей автомобільчик може бути сімейним електромобілем, тому що має великий вмістимий салон та багажник. Автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах в 10 місяці 2020 року. Чистий 20-й рік. СОГ батареї в даного автомобіля, збереженість батареї 100%. Такими характеристиками переважно керуються Kia, які з пробігом. Навіть в інших відомих марках автомобіля не такий сох, не так довго тримається, не просідає, як в Kia Niro. Тому даний автомобіль завоював популярність. По комплектації безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик, електросидіння, звичайно, складання дзеркал, звичайно, 4 склопідйомника, преміум музика, JBL. Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля, вимірюємо сох, тобто, щоб ми не були голослівними, підключено, зроблено <clears throat> діагностику. СОГ даного автомобіля 100%. Будь ласка, пробіг чесний і перевірений 101 тисяча кілометрів.
101 906, тобто майже 102 тисячі. Підшипники все працюють чітко, без всякого звуків, рокотів і тому подібне. Мультикермо, велика навігація, клімат, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. Стандартний набір функцій, як в попередніх Kia Niro. Є бездротова зарядочка, вихід USB 12 вольт, пам'ять сидінь. Досить практичний біленький колір. В даному автомобілі є два комплекта килимків. Один шматяний, другий з прорезинений. Ледовські стопи виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Два зарядних пристрої. Сабвуфер в багажнику. Далі є пластиковий килимок, захищений задня полочка. Є у нас аварійний знак, компресор, смола. Будемо докупляти. В даному автомобілі, бачите, прийшов з аукціону без компресора і смоли. Нічого страшного, це ми докупимо. Камера заднього огляду. Так, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Гума, ви бачите, який великий протектор. Що передня, що задня. Легкосплавні диски, диски без потертостей. Такий чудовий автомобільчик прийшов з аукціону. Білий перламутр, максимальна комплектація Executive Line, вся в рідній фарбі з чесним перевіреним пробігом. Такі автомобілі ми купували, такі автомобілі ми доставляємо, такі автомобілі ми купили цього тижня для наших клієнтів. Ксенонове світло ближнє, дальнє, досить гарно освітлює дорогу в нічну пору, в дощову. Перерізає звичайне галогенне світло. Денні ходові вогні, передні парктроніки, задні парктроніки. Отака Kia Nirashka лише прийшла з аукціону. Що купили з цього тижня для наших підписників, для наших замовників? Це купили Opel Ampera такого формату. Сірий графіт, 64 кВт батареї. На даний момент ще одна є на автомайданчику. Tesla Model 3 також ми купували для наших клієнтів з Києва. Три Tesla Model 3 ми доставили на Київ. Доставляємо автомобілі по Україні. В основній локації це в нас Тернопіль, друга локація це в нас Київ. Останнім часом збільшились замовлення на Дніпро, тобто індивідуально розглядаємо доставочку. Вчорашня Hyundai Kona, золотиста Сахара, такий лимон лайм, досить класний колір, вже є продана. Досить такі круті диски легкосплавні, художні. Комплектація преміум. Даний автомобіль проданий до Львова. Сьогодні вранці зателефонували клієнти і зробили замовлення. Автомобілі наші йдуть повністю так, як приїхали з аукціону, тобто як є в комплекті рейлінги, вони йдуть в комплекті. Є в комплекті два набори килимків, вони йдуть в комплекті. Так, які автомобілі? Мегани четверті також бувають на даному автомайданчику, також можемо купити на аукціоні. Досить дефіцитний. Даний автомобіль 22-го року вже є проданий. По електричках Hyundai Kona, Kia Niro є хороші пропозиції. Пишіть на Viber, телефонуйте, не зволікайте, поки є хороший вибір. Такі дорожчі автомобілі, як Hyundai Ioniq 5 чи Kia EV6, також можемо купити на аукціоні. Переходимо на другу частинку автомайданчика. Декілька свіженьких пропозицій. Що нового є, що приїхало, також зробимо огляд.
Так, вантажні фургони є на даному автомайданчику великий асортимент. Toyota Corolla приїхала з аукціону, має невелике пошкодження бамперу, невелике пошкодження крила. Що приїхало ще свіженького? Приїхав Master, Renault Master L2H2, 2019 рік. Автомобіль весь в рідній фарбі, має незначну таку м'ятинку на порозі, не є щось критичне. Сидіння пілот, пробіг автомобіля 204 тисячі. 19 рік, вантажний фургон. Поки що ми його зарезервували для нашого клієнта, для нашого підписника з Києва. Завтра будемо оформляти. Mercedes Sprinter 906, 907 будки, є такі автомобілі. Ford Transit Custom. Також такі автомобілі купуємо, доставляємо в Україну. І самий такий популярний на сьогоднішній день автомобільчик — це в нас приїхав Mitsubishi Outlander, гібрид. Також автомобіль лізинговий на легкосплавних дисках. Автомобіль в досить гарному стані. Пробіг даного автомобіля 209 тисяч. Салон збережений. Автомобіль в правильному кольорі. Сіренький металік. Також приїхала Audi A3, Peugeot 308 на автоматі, Renault Master попередня модель 2018 рік, Volkswagen Transporter, зелений металік, 110 кВт, 150 коней на механічній коробці передач. Можливо, щось пропустив. Підписуйтесь на канал. Супер пропозиції завжди виставляємо на ютубчик, на TikTok, на телеграм-канал. На телеграм-каналі ви зможете побачити ціни, фотографії на дані автомобілі. Дякую за увагу, дякую за лайки, дякую за вподобайки. Діліться відео з друзями, близькими.
Підберемо, купимо, доставимо в Україну, доставимо по Україні, зробимо все під ключ. Є великий вибір автомобілів.